Люди у Рівному продають себе за гроші заради благодійності. На аукціоні «Живі торги» в одній із соціальних мереж є справжні переможці та ставки, а лоти – це побачення з реальними людьми. Якщо вас купили на живих торгах, ви можете піти з переможцем на побачення, попити каву, подивитися фільм чи, наприклад, покататися на ковзанах. Всі отримані кошти організатори витратять на подарунки для дітей, позбавлених батьківського піклування до Дня Святого Миколая. Такий благодійний аукціон проводять вже вдруге. Бажаючи продатися, присилають заявки організаторам і розміщують свої фотографії у групі соціальної мережі. Початкова ставка десять гривень. Якщо ціна зросла до сотні, лот отримує статус ВІП. Це цікаво молоді, пояснюють організатори аукціону. Вони і розважаються, і стають благодійниками.
У нас в групі чітко вказані правила торгів і написано, що люди нічого не зобов'язані, ніхто нічого не примушує. Всі люди свідомі, у нас немає там дітей малесеньких, всі люди свідомі, дорослі піддали свої вчинки в дії, і вони е, самостійно, добровільно виставляли с- е, свою кандидатуру, тобто як лот, і їх ніхто не примушував брати участь у торгах, і ніхто не буде примушувати їх зустрічатися з цими людьми, яким не подобається.
Це, щоправда, розуміють не всі. Андрій Турченюк розповідає, до цього інтернет-аукціону багато хто поставився з підозрою. Звучали звинувачення у реальній торгівлі людьми. Попри все, участь у цьогорічних торгах взяло більше трьох тисяч людей. Лотами стали понад три сотні. І це не лише пересічні рівняни, а й відомі люди Рівного. Радіоведуча Оля Радянська розповідає, одразу погодилася продатися заради благодійності. Крім того, і сама придбала собі одне побачення.
Це гра. Це, безперечно, своєрідна гра, яка підбурює інтерес у дівчат, у хлопців, ну, спробувати себе у чомусь новому. Купляла переважно, в першу чергу, своїх друзів, знайомих, тих людей, з ким ми і так проводимо, ну, практично кожен вечір. Але треба було підтримувати, треба було показувати приклад, як треба робити, тому що, ну, в першу чергу хотілося допомогти тим дітям, які на свята залишаються практично самі.
Минулого року завдяки торгам організаторам вдалося зібрати п'ять тисяч гривень. На ці гроші придбали подарунки, солодощі та фрукти у Рівненський притулок для неповнолітніх. Цього року сума відчутно більша – понад вісім тисяч. Відтак, каже Андрій Турченюк, спільними зусиллями рівнян Святий Миколай принесе подарунки дітям одразу до двох дитячих будинків. Тетяна Бобрікова, Сергій Савта, інформаційна програма «День».